Учора тут сам стояв із парасолькою, від доща ховався. А сьогодні он зустрів дружину, тож на позитиві запакували подаруночок, спутникову антенну, що там дарував, вибрав.
Угу.
Кому? Тож поїхав у діткам на Сумщину, вони переїхали з мамою. І буде їм, бо каже, інтернет не лове, нічого не лове, будуть мультики он дивитися. Чим що можемо, те поможемо. То а там надалі продукти відправимо. Тож усе поступово. Багато було бажаючих і продай, і лоходрон. Нічого, сьогодні покажу на новій почті, як будемо відправляти. Там і дівчата на новій почті, як збрешу, так вони мені копняка такого дадуть, що да, то посилки більше не отримаю.
Угу. <laughs> Вони всі дивляться нас.
Ну що, емоції Полтава, цвітеш, пахнеш.
Додому хотіла дуже. Дома краще.
Ну, от. Думаю, коли вже дружина приїде, а самому погано, знаєте, так, е, з- я, як щось не вистачить, хата пуста, вона ж з доцею поїхала, я сам залишився. Собака, два кота, кури.
<laughs> Компанія.